Щось на мене сьогодні найшло. Почав з демонстрації роботи своєї маленької сонячної станції при такому от небі. І щось захотілося такий коротенький обзорчик зробити на свій багатофункціональний будиночок, майстерню, гараж, студію, літню кухню. Та все тут. Тут все. А що нам треба? Ой, блін, щоб все було. Так, це приймальня. Тут старі акумулятори, тут он сварка стоїть, різні причиндаля, он цей, блін, дримбалка садова, там ставить газовий балон і таке інше. Туди на горище любить лазити кішечка хазяйська. Ох, любить туди лазити. Так, сама ця студія, саме, ну тут навалинок, звичайно, ну що вам сказати. Поки що так. Це ще після зими. Столик, дружина буде щось там декупажувати, робити з нього раритет. Це, ну, вже ще не ювілей, а вже майже ювілей. Це мені родина подарувала такий мангал. Так що у старому вчора бітум варили, там смолили конструкції, які в землю буду закопувати. О! Так, ну тут знайшов яловичинки, трошки ще торішні. Так, вона тут димиться, смажиться. І таке. Так, що тут? Ну тут все ж. Тут буває взимку. І під що-то підточити, підпиляти, навіть підварювати доводилося. Ну, влітку то я на вулицю все це витягаю. А так, а так все це тут. Ага, о, тут є в мене музичний уголочок. Я, буває тут на гітарці, щоб гучно погупати, я сюди приходжу, бо, бо сусіди та й дружині не дуже воно, якщо в домі. От, колоночки, підсилювачі, раритетні. Оця от валіза, ну це не валіза, оце в мене примочка така гітарна. <laughs> Ще радянського типу. Цей штучка. Це не валіза, це теж підсилювач. Отакий ламповий гітарний японський динамик. Знайшов гучномовець на цьому на горищі. Присобачив. А що воно лежить? Так, тут пічка невеличка, типа руська піч. Ну це не руська піч. Назвемо її українська. Все там працює, я трошки там підмазав, під то, під те, все.
Вона, до речі, не гріє нічого, да. Тому поставив тут буржуєчку таку, щоб взимку так підкинув дровинячку. І сидиш, воно тут одразу тепло. От, тут вже є ще така більш варочна піч. Хазяїн каже, що тут ковбаси в кращі часи варили, тут смажили, все тут пакували, кишки набивали. Ось. Ну а тут це скарб такий навалений. Трошки я тут підмазав, підробив, накидав глини. Якщо це все убрати і розтопити, воно можна і ночувати. Так, тут скарб ті, що не використовуються. А там ящички, кучу інструменту, якось може покажу. А може і на, і на гітарі пограю вам. І покажу, що там я робив, там ножички, топорики я свого часу щось там довбичив, кував навіть. От, а пічки, пічка, да, і на, на своєму віці зроб, склав три пічки своєї конструкції, так, після вивчення матеріалу. Досі працюють, причому непогано. Одна з лежанкою, друга там. Ну, люди кажуть, що дякуємо, дякують мені. Так, тут бар. Хе-хе-хе. Дружина не знає. Не кажіть. А може й знає, чорт, от бар, тут все тут є. Що потрібно, що лишилося мене. Інколи завітаю. О, там вулиця. І, о, о, чим ж мені похвастатись? Оце моя конструкція. Хвіртки, оба. Чпок. Однією рукою можна все. Велосип... З велосипедного крила ця держа... державка. Вона пружинить. Добре, раз. Хоп. Провітрили. Раз. Раз. Все, пішли далі. Тут ще в мене... Тут я зняв. Ще одна деталь. Ну і те, без чого на селі не можна, хоча місцеві тут дуже в рідких є. Це був холодник такий, а я по-швиденькому облаштував його, облаштував його невеличку таку парилочку. Облаштував, дуже не утеплював, там тут двійний цей стеля, там ще цей, як його, О С Б. От, пічечка слабенька, да. Ну, я буду переробляти її. Це так, що було, з того і зліпив. Ну, що вам сказати, жире, дровиняк багато, акація, ну, такі тверді породи в ній не горять, тому е, нагріваю її цей сосна, сосна, тут хвойні такі.
Вот. Трошки подрібніше рубаю, і вони, щоб, щоб горіли інтенсивно. Але ж більше там скільки, ну, взимку це півтори години її розігріти. А влітку там і сорок хвилин вистачає, щоб шістдесят починаєш, накидуєш сюди водички і все воно йде. Десь літом бувало, я виходив і під дев'яносто, а взимку, ну, зазвичай сімдесят п'ять вже на третю, на третій захід вже є. До вісімдесяти було, ну. Зато дихати легко, воно сквозить тут через щілини і так далі. То тут були, це ж таке холодник, типа полукухня. Тут столи прямо такі хазяйські. Я їх обшив, не став викидати. Ну, і не робити ці полочки. Мабуть, зроблю ще підлогу таку з плиткою, плиткою трошки її, і тут може якийсь приямок там туди чи сток зроблю. Хоча зараз віниками не користуюся тут, щоб цих віників це треба шукати, де їх брати. Так, типа сауни під ці е- есенції, блядь, оці. Вибачаюсь. Так, ну, зато дихати тут легко. Там, де ми мешкали, там була трошки, мабуть, менша парілочка. Ну, там дихати десять хвилин і все. А тут я можу двадцять і півгодини. Нормально, подобається. Так, добре, мені вже треба тут перевертати. Заходьте, дивіться. Щось якось сумно сьогодні.